Маєш гроші, шукаєш котедж? Покажу тобі топову локацію. Майамі, Лос-Анджелес, тільки в Ужгороді. Тут не продається земля, нема вільних ділянок. Є тільки цей котедж. Вулиця повністю викладена бруківкою. Легко спуститися як до Кошицької, так і наверх до БАМу. Котедж має сто сімдесят вісім квадратів. Ціна дуже гаряча, всього тисяча шістдесят доларів за квадрат. Є подвір'я перед будинком, гараж на машину, алюмінієва столярка у котеджі. Повністю монолітне перекриття. Дивіться, які роздвижки, висотою два сімдесят. Кухонна зона, хол, вільне планування, можна розмістити спокійно чотири-три кімнати. І основна родзинка цього котеджу на першому поверсі. п'ятдесят шість метрова тераса з панорамним видом на все місце. Місця більше, чим достатньо. Для тих, хто не любить землю, порпатися, грядки. Ідеальний варіант. З панорамний вид на місто та центральна локація. До центру дві хвилини на авто, п'ять хвилин пішки. На другому поверсі повністю підшитий дах та утеплений. Є велике горище, де можна зберігати купа речей. Вільне планування, також алюмінієві вікна. Все з алюмінію, дуже якісно. Планування не робили спеціально, щоб покупець зробив під себе. І дивіться, з кожної кімнати на другому поверсі також вихід на балкончик. Дивіться, який шикарний вид. Отаким видом ви зможете тут милуватися кожного дня. Цікаво? Записуйтесь на перегляд.